Людоньки, всім привіт! Через особливість ринку, з яким ми працюємо по пригону автомобілів, нагадаю, що ми приганяємо автомобілі з Німеччини. У мене на каналі ви частіше за все зустрічаєте якраз таки відеоогляди автомобілів з Німеччини. І додатково я ще публікую різну інформацію, типу там витрат, технічних якихось нюансів і сервісного обслуговування. Дуже часто у мене є відео на каналі, під якими навіть про дизельні автомобілі люди, глядачі, коментатори дуже часто пишуть, що ой Боже, як дорого їх обслуговувати, хоча я наводжу зазвичай тільки якісь там регламентні сервісні роботи з мінімальними ремонтами, бо в принципі автомобілі ми перевіряємо, якби намагаємося відбирати все ж таки живі здорові екземпляри, саме тому в основному тільки такі роботи по ним проводяться, і то людям дорого. А тут нещодавно у мене для знайомих замовили підбір автомобіля по Україні, автомобіля зі Сполучених Штатів. Знову ж таки, дуже часто доводиться в коментарях читати, що от ви там ті дизелі з кінськими пробігами берете, от краще б взяли щось з Америки з невеликим пробігом, от точно був би успішний успіх, ви б ніяких затрат не понесли. І цей автомобіль ми підібрали, відібрали, можна сказати, хоч і практично по низу ринку, екземпляр доволі таки непоганий. Але навіть при цьому в нього було вкладено доволі таки немало грошей. Я от навіть рахунки, не карту, а рахунки з собою приніс, буду вам показувати, розповідати, на що пішли космічні, на думку глядачів, коментаторів, суми на обслуговування Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року з двигуном T S I на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Поїхали. Отже, перший рахунок, цифра в ньому в кінці фінальна сорок чотири тисячі чотириста гривень. Страшно, багато, я не можу, дійсно. І що цікавого в цьому рахунку, це те, що це рахунок просто регламентного обслуговування. Тут немає абсолютно ніякої поломки. Тобто це автомобіль, який заїхав після купівлі, хоч і попередній власник казав, що десь там три тисячі назад в цьому автомобілі міняв оливу, фільтри, але оскільки немає ніякого хоча б такого документального підтвердження, новий власник, мій знайомий, який до автомобілів відноситься десь практично ледь не краще, ніж я, дуже перфекціонізовано, він каже, що для себе я краще заміню все, і я тоді сто відсотків буду впевнений, що цей автомобіль буде їздити і якби приносити тільки задоволення, а не доведеться постійно через те, що ти десь на чомусь заощадив, не поїхав, не замінив оливу чи фільтр, потім доведеться їздити, вирішувати е, потенційно якісь доволі такі суттєві проблеми. Нагадаю, автомобіль було куплено дві тисячі дванадцятого року з пробігом сто п'ять, ну майже сто шість тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензин, турбобензин, T S I, шестиступінчатий гідротрансформатор класичний, повний привід Haldex чотири. Це у нас, по суті, перше покоління Tiguan.
А що ми отримали по результату обслуговування? У автомобілі було зроблено от в цьому рахунку, я буду перелічувати, покажу вам скрін на екрані, якби була зроблена стандартна діагностика, комп'ютерна діагностика, перевірити, що з автомобілем не так, коли він заїхав на СТО, що потрібно міняти, якби по ходовій чи не по ходовій. Від нас було зроблено перевірку автомобілю по частині кузова, тест-драйв, перевірка візуальної частини, якби, ну і так само електронна діагностика на предмет помилок, на предмет підтвердження пробігу. Обслуговуванням, до речі, займалося профільне СТО, неофіційне по ВАГу, одне з найкращих у Харкові, це СТО АЗР. Посилання і контакти я залишу внизу. Звертайтесь до хлопців, якщо вам потрібно що свіжі ваги обслужити, що, наприклад, більш старі, вирішити якісь питання ді ес джі, дізеля, коротше, ходова і так далі. Вони цим всім займаються. Ну, власне, тому до них цей автомобіль, якби по моїй рекомендації, знайомий і повіз. Діагностика ходової, комп'ютерна діагностика. Далі просто заміна оливи в двигуні, заміна фільтрів всіх в двигуні, заміна оливи в автоматичній коробці передач. Робиться, до речі, раз на шістдесят тисяч кілометрів, а якщо міський цикл, то можна ще й раніше робити, тому що від якості оливи, власне, і залежить якість перемикання, плавності ходу і довговічність роботи того самого гідротрансформатора, який багато хто вважає невбиєнним. Але якщо ви забиваєте на банальну заміну оливи, яка коштує, до речі, немало грошей, якби, то от вона швидше і помирає навіть швидше іноді, ніж ді ес джі може померти. Якби. В цих Tiguanах навіть в другого покоління ставили тільки класичний гідротрансформатор AISIN без ді ес джі. Були ді ес джі тільки Alltrack, джі ті ай і, по суті, все, якби Golf, Alltrack і джі ті ай. Дуже важливо, що якщо у вас автомобіль на повному приводі, чи то нехай буде Volkswagen, це буде Tiguan, це буде Golf, Passat, чи там Шкода, щось інше, чи навіть Toyota, важливо пам'ятати, щоб цей повний привід нормально функціонував, нормально працювали в ньому роздатка, редуктора, муфта Haldex, знову ж таки, яка присутня у Tiguan. Дуже важливо замінювати рідини, які присутні в цих вузлах. Якщо ви цього не робите, привіт підшипники, привіт сальники, підшипники починають гудіти, сальники починають сочитись, з них починає все витікати, ну і привіт або редуктор, або роздатка, або ще щось інше. Якщо ви робите все по регламенту, воно їздить і їздить доволі таки довго. Повторюсь, щоб це була там Toyota, Honda, не знаю, Lexus, що в нас там вважають меганадійним, що Volkswagen, ці речі робити треба. І ці речі, по суті, коштують десь приблизно ідентичних грошей. Просто хтось, купуючи Toyota, цього не робить, бо вважає, що вона вічна і там все залито на весь термін служби. Якби. У власників ВАГ якось підхід такий трішки більш якби, пристальний до своїх автомобілів, тому частіше за все все ж таки міняють. Хоча я катався на багатьох шкодах, на яких гуділи задні редуктора, і власник казав, та скоро все рівно продавати буду. Це єдине рішення <laughs> даної проблеми. По суті, переливши всі рідини, замінивши фільтри, до речі, у муфті Haldex четвертого покоління присутній фільтр, не так як в п'ятого покоління банальна сіточка, якби, тому фільтр тут також немало коштував. По рахунку це в нас виходить цілих, цілих, цілих дві тисячі триста гривень. Знову ж таки, кожен елемент, це роздатка, редуктор, муфта Haldex, в кожен елемент заливається своя олива. Десь літр, десь, до речі, увага, так іноді підступно буває один і один літр, а продається вона по одному літру, ця рідина, тому її треба купувати дві баночки, хоча дев'ятсот мілілітрів потім все-таки залишається на наступний долив, якщо це муфта Haldex раз на сто двадцять тисяч, чи доїздите ви до неї. Ну, але суть не в цьому, на розлив воно не продається, купувалося, знову ж таки, заливалося це або оригінальна олива, або Фебі Мотюль, що було в наявності, що побажав якби власник. Ну і далі, знову ж таки, другий етап, тобто якщо ми візьмемо виключно заміну фільтрів, рідин, двигун і вся ходова частина автомобіля, трансмісія, повний привід, то це потягнуло на двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. У мене був окремий рахунок, на жаль, його не зберіг. Що доповнило суму аж до сорока чотирьох з половиною тисяч гривень. Це речі, про які дуже часто, навіть якщо купують люди T S I, що новий з салону, що потім вживаний, дуже часто не думають. Перше і найголовніше, я реально цю проблему з бензиновими двигунами зустрічаю дуже часто. Власники бензинових двигунів не знають, що в їхніх двигунах треба міняти отакі речі. Хто не знав, хто є власником бензинового двигуна, що турбобензинового, що атмосферного, це свічка запалювання, від якої відбувається якби запалювання паливної суміші в циліндрах і, власне, відбувається робота двигуна, <laughs> перетворення теплової енергії на кінетичну, якщо так вже поглибитись. Так от, свічки, у мене колись був бензиновий двигун аж до дві тисячі вісімнадцятого року, і я ще тоді пам'ятав, що свічки в мене в середньому, навіть при тому, що я купував як не оригінал, так якісні це були або Bosch, або ен джі ка я встановлював, якби, ну, тобто не щось найдешевше я встановлював собі, вони від'їжджали в середньому двадцять п'ять-тридцять тисяч. І потім починалися проблеми. Або він троїти починає, або тяга не та, або розхід збільшується. На цих свічках, які були дістаті викручені з двигуна того Tiguan, по зазорам, по стану електродів складається враження, що ці свічки взагалі не міняли з заводу, як автомобіль виїхав, по стану їх зовнішньому, вони вже такі корозією почали покриватися, якби, тобто ні в Сполучених Штатах, ні вже коли автомобіль заїхав в Україну, ніхто йому ці свічки, скоріш за все, не міняв. І мало того, що вони такі вже, ну, виїжджені, у цих свічках різний зазор. Я приведу приклад на відео, <laughs> якби, а зазор суттєво впливає і на те, як відбувається запалювання, і потім, чи є детонація, чи немає, що доволі таки пагубно може бути для двигунів T S I, якби і для витрати пального, і для того, яка динаміка в автомобіля, і так далі. Тобто це дуже і дуже важливий параметр. Свічки в T S I двигунах встановлюються з іридієвим так званим електродом, наконечником, і коштує чотири свічки сто євро. Тобто, це, до речі, доволі цікава інформація має бути для тих, хто, знову ж таки, не міняв ніколи ці свічки, катається там на двигунах T S I і пише в коментарях, що от в дизелях у ваших от там форсунки двісті тисяч, от ви там ого-го, як зламається, ви дізнаєтесь, скільки воно коштує. Так от, якщо ми робимо на двигуні T S I, так, щоб він їздив довго, все по регламенту, міняємо свічки кожні тридцять тисяч, то шість замін комплекту свічок при майже двохсот тисячах кілометрів у нас затягнуть на шістсот євро. А це дві форсунки дизельного двигуна. Можна, звісно, проїздити, як в цьому варіанті свічки були оригінальні з заводу, ну але це не мій вибір, це так само, як на дизелі можна їздити з двома форсунками, які, ну, погано працюють, лють, вирізати потім екологію, їздити, диміти, якби, ну, таке собі задоволення. Тобто, свічки чотири тисячі гривень, там трішки більше навіть, це регламент, його потрібно робити хоча б раз на тридцять тисяч, про нього не забувати, тоді T S I вам скаже подякує і витратою, і динамікою, і, в принципі, довшим терміном служби. Другий елемент, про який часто не згадують при купівлі T S I, при рекомендаціях автомобілів зі Сполучених Штатів, це що Passat, що Jetta, що Golf, там, що той самий Tiguan, це те, що в цих двигунах встановлювався ланцюг на газорозподільному механізмі. От він у мене тут в коробочці лежить. Маю сказати, що цей ланцюг, він діагностується що електронною діагностикою, але найкращий спосіб — це все ж таки його перевіряти по одному дуже важливому показнику. У хлопців з СТО, які знову ж таки займалися заміною комплекту ГРМ, є прекрасний матеріал, але він на москальському ресурсі розташований, я не буду його показувати, я на словах розкажу головну річ, яку потрібно знати. Коротше, перевірити реальний стан ГРМ можна одним перевіреним, як то кажуть, шляхом. В новому комплекті ГРМ, в новій ревізії, встановлюється отакий натягувач ланцюга самого. Гадаю, знаєте, що воно таке, помітно на відео. Це річ, яка, по суті, тисне на один із оцих елементів, який, через який бігає ланцюг, і таким чином натягує цей ланцюг, щоб він не зістрибнув, не перескочив по зубам газорозподільного механізму і щоб поршні з клапанами не зустрілись. Так от, замінювати ГРМ потрібно тоді, коли оцей натягувач виїхав на шість отаких канавок. Тут їх, як бачите, дуже багато. От коли ви можете відрахувати вже шість канавок від оцього від початку, це значить, що шість канавок – це, по суті, крайня межа, на якій вже дуже бажано замінити комплект ГРМ. У цього Tiguan було якраз таки от сто шість тисяч пробігу, рідний комплект ГРМ, ніхто його не міняв, і було якраз таки шість канавок. При тому, що по діагностиці там ще, в принципі, більш-менш допуски були, здається, мінус чотири градуси. Хоча теж, ну, діагностика – це теж поверхневий такий показник, тому що я нещодавно дивився, наприклад, Audi к'ю сім трьохлітровий дизель з пробігом оригінальним, знову ж таки, по всім блокам, який сходиться в районі ста шістдесяти тисяч кілометрів. Так от у цього автомобіля, навіть при тому, що діагностика показувала мінус один і вісім градуси по відхиленням по фазам, ланцюг при запуску шелестів так, наче там в двигуні просто м'ясорубка знаходиться. Тобто реально такі речі бажано перевіряти або по оцьому показнику реальному, наскільки воно розтягнуто, або, ну, хоча б слухати на звук. Діагностика дуже і дуже поверхневий показник, хоча теж важливий. Можна, ну, якщо не маєте, ну, не знаєте досвіду, не маєте по слуху сприймати, чи, наприклад, підняти автомобіль, щоб перевірити, наскільки виїхав натягувач цього ланцюга, то окей, дивимося вже діагностикою. Так от, що цікаво, що комплект ГРМ тут коштував практично як коштує ГРМ на дизельний двигун. В дизельних двигунах, що я сто вісімдесят дев'ять, що я двісті вісімдесят вісім, комплект ГРМ іде е, з пасом, пас, ремінь. І там також є декілька роликів. Так от, комплект на дизель коштує в районі шість шість двісті гривень. Зараз це там по моїм умовам супер знижкам, <laughs> якби і так далі. Е, сюди комплект ланцюга обійшовся якраз таки чотири п'ятсот плюс дві двісті, ну, сім сімсот. Але питання в заміні ГРМ на двигунах ті ес ай бензинових ще стосується не тільки самого ланцюга, а ще є отакі речі, які натягують цей ланцюг, плюс обвідні різного роду отакі планки, по яким ланцюг сам їздить, щоб він там нікуди не зістрибував. Оці речі кожна коштує там шістсот п'ятдесят, а ні, чекайте, сімсот двадцять, шістсот, п'ятсот гривень, якби планки коштують. Потрібно сальник на колінвалі, звісно ж, замінити. І що ще більш неприємно і дорого, це кришка передня двигуна, яка є металевою, на якій є ущільнення, і дуже часто це ущільнення аж тече прямо по двигуну, саме через це дуже часто навіть, коли ГРМ ще нормальний, міняють. Так от, ця кришечка, на секундочку, коштувала її заміна, сама кришка коштує тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, а робота по заміні ГРМ, зняти, знову ж таки, кришку, кришка потім садиться, тут, здається, повністю на герметик, от якщо я бачу так, із того, що я, того, що зняли з беушної вживаної деталі, то вона була на герметику. Знову ж таки, натягнути ланцюги, зняти, потім все це натягнути, виставити по міткам коштує чотири тисячі гривень. Тобто прайс по заміні ГРМ на двигуні ті ес ай виходить десь в півтора рази вище, ніж на дизельному двигуні. І от якщо ми так просто візьмемо, так порахуємо на сто тисяч кілометрів пробігу, скільки ми наміняємо свічок, плюс дорожчий ланцюг ГРМ, то виходить, що по сервісу ці двигуни дуже і дуже по собі схожі. Помпа міняється окремо, там вона або тече, або не тече, знову ж таки, на обох варіантах, що свіжий дизель, що, в принципі, ті ес ай. Більшість майстрів рекомендують дивитися. З однієї сторони, їм вигідно, якщо помпу вони не поміняли, потім заміна помпи коштує але майже як заміна повністю комплекта ГРМ. Ну, коротше, тут у, свого, у кожного свої мухи міняти чи не міняти, ну, але, власне, найголовніше це те, що от регламентні роботи, ви купили автомобіль, замінити всі оливи, всі фільтра по автомобілю, якщо це з повним приводом, то це от аж там шістсот доларів, умовно кажучи, чи євро виходить. Заміна комплекту ГРМ, якщо це беремо T S I, один і чотири, один і вісім, два нуль, вартість плюс-мінус така сама, як і у дизеля один і шість, два нуль, вартість ГРМ в районі двадцяти тисяч гривень з заміною масла. Дуже часто, тому що масло зливається, адже ГРМ він там бовтається в оливі, якби, і потрібно, бажано, бажано, а не потрібно <laughs> замінити знову ж таки оливу. Тому якщо просто ви міняєте ГРМ, двадцять тисяч це, умовно кажучи, зараз п'ятсот євро виходить. Якби на T S I це стороннє неофіційне СТО. І це робити дуже бажано після купівлі. Знову ж таки, на якому ви пробігові купили цей автомобіль Tiguan, про який йде мова, купувався з мінімальним пробігом і з найменшими пошкодженнями, які були серед інших варіантів по ринку. Якби. Тому в ньому сто шість тисяч, ГРМ був не міняний, його потрібно замінити. Це дуже важливий елемент. Не поміняли ГРМ, тук-тук, привіт, якби <laughs> поршні з клапанами зустрічаються, ви попадаєте на капіталку того самого T S I, який би міг ще проїздити, якби ви в нього вклали в ГРМ. Це що стосується просто регламенту. Це ми купили автомобіль, і от сорок чотири чотириста в нього треба просто всипати, якщо ми робимо все по нормальним запчастинам. Десь щось оригінальне ставиться в важливі елементи, десь щось заливається, чи фільтри встановлюються неоригінального виробника. Це, в принципі, ще той підхід, який я, по суті, підтримую. Оригіналу офіційного дилера, звісно, планка була б набагато, ну не набагато, а дещо вища. А якщо б ви пішли по якимось там дешевим замінникам, то змогли б там заощадити ще б відсотків до двадцяти, мабуть, від цієї суми. Але, по суті, от це знову ж таки інформація, на що розраховувати, коли ви купуєте T S I. Помию руки, покажу другий рахунок. Другий рахунок на дещо меншу суму, сорок один п'ятсот гривень, це вже, можна сказати, на заміну деяких елементів, які втомилися от за ці сто шість тисяч кілометрів, і за, важливо, також одинадцять років віку автомобіля. Великий привіт передаю тим, хто любить оригінальні заводські елементи в автомобілі, якому біля десяти років. Тому що в цьому Tiguan я на ньому проїхав з Києва до Харкова біля п'ятисот кілометрів, якби не було натяку на те, що щось стукає по ходовій, чи недостатнє гальмівне зусилля, чи там кермо при гальмуванні б'є, чи ще щось подібне, якби, чи не працює підвіска. В принципі, автомобіль себе адекватно поводив, що на тест-драйві, коли мій колега в Києві його перевіряв, що коли я їхав на ньому з Києва до Харкова, була і хороша дорога, і погана місцями також траплялася, якби, тобто, в принципі, їде та їде. Але у попередньому рахунку я показував пункт діагностики ходової частини, на якій було якраз таки виявлено, що стандартна полячка автомобілів групи ВАГ – це Задні сайлентблоки передніх важелів, вони були надірвані, якби. Тобто ще трохи, ще поїздив автомобіль по ямах, їх би розірвало повністю, і вони почали вже дійсно стукати. У автомобіля були доволі таки суттєво ржаві гальмівні диски. Ну, я гадаю, автовласники, хто вже не першим автомобілем володіють, мають знати, розуміти, про що йде мова. Це коли, в принципі, гальмівна частина адекватна, але от по бокам, там, де йде вентиляція, доволі таки багато ржавчини зібралося, якби. Тобто пересипати гальма, пересипали цьому автомобілю всю підвіску, знову ж таки, щось зносилося, як сайлентблоки задні, передніх важелів, а щось замінили через те, що ходову частину, елементи, вони зроблені з гуми, сайлентблоки так звані, якби, і втулочки. Вони зношуються не тільки від їзди по ям, вони втрачають свої властивості ще й від віку автомобілю. Нагадаю, на сьогодні вже одинадцять років. Так от більша частина там просто, ну, вона вже така почала тріскатися, і відчуття від автомобіля, від кермування, вони вже були, ну, якби не ті, так би мовити. Плюс, знову ж таки, повторюсь, привіт тим, хто любить рідні елементи, в автомобілі не відкручували за цей час нічого по ходовій, тому тут е- <laughs> два навіть круги для болгарки записано в рахунок, тому що довелося зрізати частину гвинтів. У автомобіля замінено задні важелі, у автомобіля, ну, практично пересипані всі сайлентблоки, замінено гальмівні диски, здається, тільки передня частина робилася по гальмам, задні гальма залишили як є. І, по суті, по автомобілю було замінено два передніх амортизатори, там було питання і по опорним підшипникам, і амортизатори виглядали, ну, якби не найкращим чином. І, власне, робота потягнула, робота, запчастини, це все зробити потягнуло на сорок одну тисячу п'ятсот гривень. По суті, в автомобіль вкладено десь біля двох тисяч двохсот євро, чи там, ну, мабуть, дві з половиною тисячі доларів. І, по суті, зараз автомобіль, ну дивіться, в ньому зроблено всі регламентні речі, рідинний фільтр, в ньому замінено основний елемент, за яким треба слідкувати і від якого може бути найбільше горе, комплект ГРМ. Автомобілю пересипали практично повністю гальма і практично повністю так само пересипали підвіску. Тобто зараз він, по суті, в максимальному бойовому своєму стані. І за це от віддали таку суму. І це ще не вийшов з ладу ніякий датчик, все нормально з двигуном. <laughs> Я навіть не знаю, якби щось зламалося, який би був рахунок і яке б враження в коментарях потім довелося читати. Власне, історія про те, як обслуговували T S I, що потрібно робити, гадаю, ви зрозуміли. Олива в коробці раз на шістдесят тисяч, їздити по місту частіше, Haldex раз на сто двадцять, їздити у нас в Україні часто по поганій дорозі, буксуєте чи на бездоріжжя виїжджаєте, міняйте раз хоча б на сто. Двигун бензиновий часто в місті це сім до восьми тисяч, не доїжджайте, траса там, ну окей, ще може бути десять, якби.
Ходова частина — це вже по стану, ГРМ ланцюг міняється, ну, десь в середньому раз на сто тисяч, якщо виключно міський цикл, знову ж таки від режиму залежить, якби то може доїздити шістдесят-сімдесят тисяч. Якщо ставити, наприклад, автомобіль на механічній, особливо коробці передач на ланцюговому ГРМ, на двигунах T S I, тільки на передачу, не користуєтесь ручником, то ланцюг може і, і раніше у вас потягтися, а так в середньому регламент у нього біля ста тисяч. Хлопці казали на СТО, що приїжджав колись би сьомий Passat там з пробігом сто сорок, і ланцюг був, натягувач його виїхав там вже аж за сьому канавку, тобто вже перейшов овер того моменту, де, ну, коротше, його навіть не запускали, коли просто перекатували по СТО для того, щоб в будь-якому випадку там ланцюг не перескочив. І, по суті, все, ходова, дивимося по стану. Я собі, от попереднє відео було про мій гольф, також залишу на нього посилання внизу. Раз на п'ять років сайлентблоки ходова бажано замінити це, якщо ви дуже любите відчувати, як автомобіль себе поводить, м'якість ходової, якби, і так далі. Все решта, як то кажуть, по відчуттям. Ну, власне, таке відео, така інформація, гадаю, для вас була корисна. Якщо так, вподобайка, думки, коментарі пишіть внизу під відео. Ну і не забудьте підписатись на канал, якщо ви на нього щойно потрапили. До нових зустрічей!
I don't good, don't know why.